Я маю дві донечки. Різниця у віці між ними 5 років. З молодшою у мене ніколи не було проблем. Софійка завжди була працьовитою, доброзичливою, усьому допоможе, підтримає, чого не можна сказати про старшу Тоню. Такої милості від неї не дочекаєшся. Я не раз задумувалась, у чому ж причина такої різниці між дітьми. Та найбільшим парадоксом було те, що такі різні люди, але обоє досягли того, чого бажали у житті. І от напередодні різдвяних свят почали з'їжджатися гості. Традиційно збиралися на дачі в селі. Увечері всі були на місці, повечеряли, а на ранок думали, чим би то зайнятися. Софія хотіла прибрати в погребі і заодно взяти собі декілька консервацій, які вона ще зробила влітку. Та от допомагати Софії із прибиранням погребу ніхто не рвався. Чоловік ніколи не виявляв хист до роботи, сидів у ноутбуці, зайнятий своїми справами. Тож дівчина не стала довго просити і пішла сама. Я вирішила підбурити Тоню піти допомогти, адже тоді й вона зможе взяти собі щось із закруток. Та й чоловік її намовляв піти взяти щось на закуску, а дівчина тільки засміялась. Тоді взяла листочок із ручкою і почала писати, як робити огірки. Ось, бачиш, ось цей рецептик. Літом візьмеш папірець і побіжиш на город заготовляти продукти. А поки можеш Софії допомогти, то вона поділиться з тобою. Та що ти оце придумала? Я нібито відпочивати сюди приїхав, а не погреб мити. Ну, то дивись, як все просто. Тобі не треба, мені тим більше. Донька й далі стала зависати у телефоні. Я мало не розреготалась при дітях. Оце так характер у неї. Замить зять подумав і сказав: «Ну добре, ходімо разом зробимо, так буде швидше». Як висновок, і Софія, і Тоня поїхали з однаковими торбами. Тільки Софія все зробила сама, ще й сестрою поділилась і була страшенно замучена. А Тоня ніби й послугу чоловікові зробила, а продуктів повезла не менше.